І так, намагаємося далі бути максимально корисним фермерам і аграріям в Україні. І тому зараз така тема висаджування розсади капусти в теплицю. Кінець січня, початок лютого, багато хто зараз намагається висаджувати, щоб заробити і для себе, і нагодувати країну овочами. І так, ця тема, і в мене є такі п'ять пунктів, що треба зробити, щоб мати гарний результат і мати якомога проблем. Перше, це під, треба підготувати розсаду. В цьому відео ми про це поговоримо. Друге, що це треба зробити, підготувати теплицю. Там теж дуже важливо. Третє, висаджування, як це робиться, за якою схемою я рекомендую, і я бачив гарні результати. Четверте, це підкормки, коли рослина росте. І п'яте, це температура і вологість. Це теж дуже важливо. Поїхали. Перше, підготувати розсаду. Перший пункт. Що треба зробити для підготування розсади? За десять днів до висаджування капусти на постійне місце в теплицю треба її загартувати. Для цього потрібно знизити температуру на два-три градуси. Чуємо чітко, уважно, на два-три градуси знижимо температуру. Якщо у вас була температура там в день чотирнадцять, то ви робите в день зараз одинадцять. Якщо у вас вночі було там вісім-десять, то робите п'ять-шість. І так десь на тиждень таку температуру робите, на, на тиждень на десять днів. сім-десять днів. Знижуйте температуру від тої, котра у вас була. Друге, що треба зробити, це е, треба зменшити, знову ж таки, зменшити, менше зробити рівень азоту, азотних добрив. Зменшити або зовсім прибрати. Якщо ви вирощували розсаду, у вас був в підкормах азот, то треба зараз зменшити. Азот дуже е, наводнює клітини водою, і рослина стає більш така велика, але не дуже добре переносить знижені температури, не така пластична. Ми зменшуємо азот для того, щоб рослина краще прижилась на постійному місці. Це дуже важливо, зменшити азот. Третє. Третє, що, що треба зробити, це зробити оприскування. Оп, а, треба зробити оприскування добривами, такі як кальцій та бор. Я дав, я давав би їх окремо. Наприклад, з кальцію я взяв би, взяв би кальциніт. Кальциніт – це яревський, або будь-яке добриво з кальцієм, немає значення, його буде йти двадцять грамів на десять літрів.
Робити оприскування, додавати півдози е, прилипачу. Добриво з бором будь-який. Я брав Розалік бор, моно, можливо брати а, монобор а, теж двадцять-двадцять п'ять грамів, двадцять-двадцять п'ять мілілітрів, двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів. А, ці добрива, вони добре засвоюються, коли рівень азоту зменшується, і це добре впливає на структуру клітини, на кальцій, на кількість цукру в, в рослині. І все це повишає стресостійкість рослини. Ще можливо перед самою, перед самим висаджуванням зробити оприскування будь-яким антистресантом, наприклад, мегафол. Я вже й писати не буду, ви можете обрати будь-який. Амінака, там, Аміностар, Мегафол і ще багато. Є там Офелькропа є. Обрати і зробити за день до висаджування. Четверте, що треба зробити, це моніторинг, моніторинг самого, самої рослини, а найважливіше це кореневої системи, коріння. Таке в нас буде око. Треба робити моніторинг. І це старт рослини, і він дуже потрібен, тому що перший, якщо у вас тепло, перші два-три тижні, якщо у вас прохолодно, перший місяць закладується ваш майбутній врожай. А коли ви робите огляд своєї кореневої системи, у вас є два варіанти коріння. У вас є два варіанти. З ним все добре або ні. Якщо ні, що треба робити? Якщо ні, якщо ви дивитесь на коріння і воно коричневе, або воно там гніє, воно там розпадається, тобто коли ви так берете коріння, проводите рукою, і шкірка від коріння залишається у вас на а, пальцях, то воно гніє, і це фузаріоз або як будь-яке ще інше кореневе захворювання. Якщо у вас таке ж є захворювання, то треба вносити фунгіциди. Фунгіциди, котрі ем, лікують е, рослину, загоюючи, затягуючи ці рани. Такі е, фунгіциди, як топсин, топсин М, або я би зробив таке, мабуть, оприскування, це прибрати фундазол. Зробив би такий полив фундазола двадцять грамів і е, взяв би казумін, теж двадцять мілілітрів. Це все на десять літрів води аш два о.
Це при наявності у вас хвороби. Якщо у вас коріння біле, таке, як завжди, добре, гарне, у вас коріння активне, воно, воно здорове, то цього робити не потрібно, тому що будь-який фунгіцид, він пригнічує мікрокоріння, котре харчує рослину, він її обжигає, так, так би мовити. Він буде добрий, цей, ці фунгіциди, коли у вас є хвороба. Якщо ним не спрацювати, то хвороба буде і далі йти, вона, можливо, вб'є вашу рослину, або ви не отримаєте бажаний результат. Тобто, просто так цим працювати не потрібно, так що, тому що якщо у вас здорові рослини і ви зробите цим, а інші половину здорових рослин не зробите, то тут буде менша врожайність. Це не стимулятор росту. Це треба вносити, коли рослина хворіє, це дуже важливо. Фунгіциди, якщо вносити на здорову рослину, одне внесення, мінус п'ять-шість відсотків від врожайності. Це треба знати. Одне внесення. А якщо у вас там більше, то ви більше маєте. Якщо у вас коріння все добре, добре, то тут зараз буде моя реклама, а, але вона діє, але вона дає результат. Десь тут я вставлю маленьке відео, як це було на кавунах, але треба дивитись. Якщо у вас добре, якщо у вас коріння біле, то берете, замовляєте в мене, внизу в описі буде номер телефону, де можливо замовити триходерму і робите полив. Чому це важливо зробити, чому це рекомендую? Ви робите полив або замочення кореневої системи. Найкраще зробити кореневу систему, замочити, взяти всі три види або там будь-які два, щоб було не один, а два або три види триходерма. Можете взяти в мене або будь-якого іншого виробника, але щоб вона була жива. Це дуже важливо. Мертва триходерма вам не потрібна і рослинам теж. Вона е, окутує так кореневу систему, і коли коріння росте, коріння не зустрічає хвороби і коріння стимулюється внаслідок життєдіяльності триходерми. Якщо зараз виникнуть у вас питання, при якій температурі вона працює, при той температурі, коли буде рослина жити, при той же температурі буде працювати кор... е, триходерма. З збільшенням температури триходерма буде працювати ще краще. І якщо ви будете проливати триходерму на початку перед висаджуванням, ви маєте коріння, котре захищене, коріння, котре стимулюється. І цей перший, перший місяць розвитку вашої рослини це дуже важливий. З, з приводу внесення триходерми норми такі. Можливо, якщо ви висаджуєте розсаду на площу п'ятсот метрів квадратних, то берете триста мілілітрів баночку, триста, берете триста мілілітрів триходерми, розво-, розводити в воді, і потім ваші там касети або а, стаканчики замочуєте в цьому розчині. Води потрібно сюди розвести десь літрів десять-п'ятнадцять. десять-п'ятнадцять літрів води. Тут, тут будуть відео, ви зараз все це побачите. Так, далі. Далі це підготовка теплиці. Це буде підготовка теплиці. Я зроблю, будуть у мене тайм-коди під відео, буде номер телефону, де можливо замовити триходерму, котра працює, і тайм-коди будуть. А далі підготувати теплицю. Дуже буде добре перед фрезеруванням за два-три дні до висадки, знову ж таки два-три дні, внести азотне добриво. Внести таке добриво, як селітра аміачна. Це в нас ен аш чотири ен ен о три. Внести в кількості десь два і чотири кілограми на одну сотку. Це в нас сто метрів квадратних. Ця операція буде дуже важлива. Така ж сама операція, як внести фунгіцид, якщо у вас коріння хворіє, або коли коріння не хворіє, внести триходерму. І а, у вас коріння захищене, і потім коріння буде їсти ось, ось ці добра в, в, в такій кількості. Ви рівномірно розподіляєте його по всій теплиці, фрезеруєте, щоб в шарі ґрунту, якщо у вас там шар ґрунту, це такий от справжній шар, це от там п'ятнадцять скільки сантиметрів, і у вас тут буде зустрічатися десь краплини, там гранули цієї селітри, вона бистро, вона, вона швидко а, а, роз, розчиниться, але вона буде рівномірно. Сипати там в одну колію, так от стрічку, воно не потрібно це робити в жодному разі. І цей перший, це внесення, це буде дуже стимулювати розвиток перших е, листків, там перших там шести, семи, восьми е, листків на капусті. І чим вони будуть більше, тим більше вони зроблять фотосинтезу, і, і о, внаслідок у вас буде більше е, врожайність цієї самої е, на капусті головки. Е, тобто, якщо у вас росте капуста, і у вас от така ніжка, і тут є листки такі великі, так? Ось, ось ці листки, формують цю головку, котру ви збираєте. Чим краще вони розвиваються, тим більше у вас оця капустина, тим, тим більше у вас врожайність. Вона не буде дуже великою, але вона буде плюс двадцять, плюс п'ятнадцять, плюс тридцять відсотків. Вона, можливо, буде не пів кіло, а сімсот грамів. Вона, можливо, буде там вісімсот грамів а, кілограма. Якщо ви таке зробите, воно на двадцять-тридцять відсотків внесення два, три, два, чотири кілограми селітри в обробку ґрунту, воно збільшує врожайність. І е, тому треба зробити ем, правильно підготувати кореневу систему. Перший місяць розвитку капусти в теплиці – це дуже важливо, і він впливає на вашу врожайність. Не останні підкормки, а саме внесення і захист на початку розвитку рослини на постійному місці. Так, а в нас вже третій пункт, і ми добрались до висаджування. Висаджування треба робити, ну, ми так і напишемо висаджування, зі схемою, ну, як, як, яка вам подобається, я раджу такі варіанти. Це тридцять п'ять, це все в сантиметрах, саме, на тридцять п'ять. Або робити п'ятдесят на тридцять. Або робити ось. Це все в сантиметрах і так можливо ви, висаджувати. Найголовніше вам не брати там більше, більше там. Ну, я бачив, коли люди висаджують там тридцять на тридцять, а це виходить там уже ем, десять там десь рослин, там дев'ять, дев'ять з чимось, дев'ять і п'ять, дев'ять і шість штук на метр квадратний. Це доволі багато. Якщо у вас дуже важка вода, якщо ви будете висаджувати на кінці лютого, то так висаджувати можливо, і ви тоді, тоді будете мати не дуже великий розмір. Тут у нас виходить вісім і одна штучка на метр квадратний. Тут у нас виходить шість і шість і шість, шість і два. Я би робив би десь от, от так. Якщо ви висаджуєте зараз, отак можливо робити, якщо там трішки пізніше, там через десять днів, можливо десь отак робити. Ось оце, що я рекомендую. І це можливо брати, якщо у вас важка вода і якщо у вас ем, чиста плівка в, в теплиці, якщо вона до, досить прозора. Якщо ви не, не дивились моє відео, ви не миєте теплиці, не дезінфікуєте, то це дуже сумно. І тоді робіть, робіть отак і майте меншу врожайність. Далі, підкормки. Це вже у нас четвертий пункт нашого засобу, це живлення.
Нагадаю, живлення не таке важливе, як внесення селітри аміачної в ґрунт при фрезеруванні і внесення триходерми. Но якщо ви не зробили внесення селітри аміачної, не внесли триходерму, то, то треба хоч зробити живлення, це якось вплине на ваші рослини. Далі, що, яке можливо зробити живлення? Перший варіант – це П К, це монокалій фосфат. Його можливо дати там нуль цілих дві десятих кілограми, це двісті грамів. Далі сульфат магнію. Магній з сіркою. Його десь дати сто п'ятдесят грамів. Це буде, а, це ще сюди. Це один варіант поливу, монокалійфосфат, сульфат магнія, селітра аміачна. Це все змішується в одній ємності і робиться полив. Таких поливів я рекомендую зробити два. Дуже там все не виправиш, але це буде щось. Якщо ви внесли селітру аміачну, то так само робіть. І головне притримуватись E C там не вище трійки. Це перший полив, номер один. А полив номер два. Номер два. Це буде е, кальциніт, нітрат кальція. Кальцій. Е, нітрат кальцію я би давав би е, нуль цілих дві десятих кілограми. Сюди дати селітра аміачний, десь е, нуль цілих одна десята кілограм. І, можливо, дати нітрат магнію нуль цілих одна десята кілограм. Це дози на одну сотку. Ті були дози і ці дози на одну сотку. Це одна сотка, це сто метрів квадратних. Якщо у вас теплиця п'ять соток, помножити все, все на, на п'ять. Ці два варіанти змішувати між собою не потрібно. Зробили один, потім, коли проситься полив, коли ґрунт просох, номер два. Потім ще раз номер один, потім номер два. Далі треба там змінювати, вже фосфор стільки не потрібно, магній ви дали, селітру дали, кальцій потрібен, буде рослина розвиватись. Далі треба якось там вже а, а, а прибирати. Найголовніше треба знати, що перед збиранням, за місяць до збирання треба все менше менше давати азоту. Вже тоді азот не дасть вам великої врожайності. Надлишок азоту в останній місяць вирощування до збирання стимулює розтріскування, стимулює хвороби, бактеріози, пригнічує кореневу систему. Азот потрібен на початку, тому, от, якщо ви слухали уважно, чому триходерма, чому треба лікувати, чому треба заряджатись. Так, і е, п'ятий пункт – це у нас е, умови Це у нас умови. Температура. Якщо у нас е, те, умови будуть класні, все буде розвиватися добре. Температура, яка можливо буде. Е, так, у нас ніч. Вночі у нас повинна бути, вночі у нас повинно бути дванадцять градусів по Цельсію. У нас тут день. В день можливо бути, щоб була температура від чотирнадцяти <clears throat> до вісімнадцяти градусів по Цельсію. Якщо у вас м, похмуро, як зараз в мене, якщо у вас все в, ту, в такі тучі дуже великі, то у вас чотирнадцять. Якщо у вас сонце, то можливо вісімнадцять. Дуже м, туди двадцять не потрібно. <clears throat> Це по температурі. Вологість. Вологість у нас потрібна бути, у нас е, повітря. Повітря це у нас вгорі. Вологість у нас повинна бути сімдесят — сімдесят п'ять відсотків. Вологість повітря. Велика вологість дев'яносто п'ять відсотків, це дуже багато так роблять. Стимулює розвиток хвороб. Хвороби вам не потрібні в такий час. Зараз експериментувати зі своєю вдачею не потрібно. Вологість повітря така. Вологість ґрунту. Ґрунт у нас знаходиться внизу. Це вісімдесят п'ять відсотків. Вологість вісімдесят п'ять відсотків. Це, е, це означає, що вона любить, щоб там не було сухо. Якщо буде сухо, буде там така чорна пляма при зрізі, ще якийсь там перепад вологості стимулює розтріскування е, в останній місяць вирощування. Ці всі умови, якщо прислухатись, зробити правильно, все буде все класно, буде врожай, і це буде там плюс двадцять відсотків, це буде скоріше, це буде шви-, це буде простіше і не буде надлишок використаних коштів. Якщо з приводу триходерми вернутися, номер телефона є в описі, якщо ви замочили касети, можливо дати. Далі, як би я давав би, дивлячись від кількості хвороб, що у вас є, за соленості ґрунту, я би давав там раз в два, в три тижні в полив, можливо, ще робити оприскування. Ну, там пишіть, будемо розбиратися. Ну, на початку раз в три тижні, тобто ще не так швидко вона роз-, розвивається. Це, це стимулює кореневу, це покращує ґрунт і все. Після поливів капусти це треба робити рихлення міжряддя, це дає повітря, капуста це любить і все буде гарно. Так, кому ця інформація була корисна, хто вважає, що це правильно, то можете поставити лайк, підписатись на мій канал, на АгроДвіж і вирощуємо економічно вигідно в теперішній час.